Мене звуть Богатир Світлана Григорівна. Я багато років працюю в медцентрі OKO адміністратором. Багато мене знає як адміністратор. Я працюю з дня заснування центру. Багато років поспіль я користувалася окулярами для роботи за комп'ютером, для керування автомобілем. Коли мені Наталія Юріївна запропонувала змінити мій, моє життя, замінивши на зробити рефракційну заміну кришталика, я з радістю погодилася, тому що я Наталію Юріївну Бачук знаю дуже, дуже, дуже давно і знаю як відповідального фахівця високого рівня. Я їй повністю довіряю, і тому я з радістю погодилася на цю пропозицію.
Так, перевіряємо гостроту зору на далеку відстань. Називайте, будь ласка.
Ш, К, Ш, И, И, М, Б, Ш, Е.
Е, Перевіряємо зір на близьку відстань. Тримайте, будь ласка. Що читаєте?
Дякую.
Це чи це?
Тиша. В осінньому лісу червоними, червоним полум'ям палають клени.
Добре, вище.
Так, проводили два ока в один день. Одне око прооперували зранку, і друге око прооперували вже після обіду. У мене не було навіть ні одного моменту вагань, я погодилася. І я не, тепер не жалкую, то, що я, те, що я зробила, треба було тільки, може, трошки раніше робити. Разу не пожаліла, що я це, на це погодилася. Тим паче, що Наталія Юріївна, вона дуже відповідальна людина, вона вболіває за свою роботу. Для неї пацієнти і їх стан, стан після того, як вони прооперуються, це її справа життя, вона за це вболіває, вона ніколи не залишить людину просто так прооперувати і залишити. Вона обов'язково добивається кращих результатів. Кришталики були французької компанії, треба було зразу, зразу прооперувати два ока, щоб ефект бачення і ефект від операції зразу відчувати і насолоджуватися життям. І я дуже вдячна Наталії Юріївні за те, що вона мене сподвигла на цю справу, що я їй дуже вдячна за її роботу, за її заботу, турботу. Дуже вдячна те, що я відчуваю світ новим, новими очима, новим зором.